Привіт! У цьому відео ми будемо з вами спілкуватись про ФОП на єдиному податку другої групи. Для кого це підійде, для кого не підійде і коли краще обрати саме цю систему оподаткування. Мене звати Віталій, і останні сім років я займаюся консультуванням підприємців з питань оподаткування та юридичної моделі роботи їх бізнесу. Тож, ФОП на єдиному податку другої групи. Для кого він підійде? Зазвичай ФОП на єдиному податку другої групи обирають два типи наших клієнтів. По-перше, це інтернет-торгівля, наприклад, або просто оптово-роздрібна торгівля, офлайн, це неважливо. І ті, хто надає послуги підприємцям на єдиному податку або фізичним особам. Чому так відбувається? Тому що на єдиному податку другої групи в нас є фіксована ставка єдиного податку. До речі, з першого серпня двадцять третього року необхідно буде обов'язково сплачувати цей податок. Його розмір становить тисячу триста сорок гривень на місяць. Тому, незалежно від того, який обіг був на вашому рахунку, там мільйон, два мільйони, три мільйони, ви сплачуєте фіксовану суму податку на один місяць. Це буде вигідним для вас, якщо у вас є великий обіг по рахунку, але маленький прибуток. Або навпаки, якщо ви можете використовувати другу групу єдиного податку, наприклад, ви продаєте консультаційні послуги фізичним особам, або там власникам бізнесу як фізичним особам, так, або там влаштування реклами, наприклад, і тоді вам заходять досить великі гроші на рахунки. При цьому податок ви сплачуєте не п'ять відсотків, як на третій групі, наприклад, а фіксовану ставку. Це буде також дешевше для вас. Тож, давайте невеликий перелік з обох сторін, кому підійде єдиний податок другої групи. Перше, це офлайн-магазини, майже будь-які, окрім алкоголю. Друге, це інстаграм-магазини та інші інтернет-магазини. Як невеликий підсумок, ми можемо узагальнити, що єдиний податок другої групи і згідно законодавства, і згідно наших з вами реалій підходить тим, хто працює з іншими підприємцями, які є платниками єдиного податку, та з фізичними особами. Окрім цього, ФОП на другій групі єдиного податку може надавати послуги іншим платникам єдиного податку юридичним особам, не тільки ФОПам, а і ТОВкам. Кому це буде вигідно? Наприклад, якщо ваші клієнти є юридичні особи, які платники єдиного податку, ви можете також надавати їм послуги, наприклад, рекламні, консультаційні, юридичні і таке інше. Тому це буде також дешевше. Проте треба постійно брати в них витяг платника єдиного податку на момент переказу грошей для того, щоб не втратити статус платника єдиного податку. Давайте про податки. Що в нас було до війни, що в нас є зараз і що в нас буде після в теорії. По-перше, єдиний податок. Єдиний податок в нас становить двадцять відсотків від мінімальної заробітної плати. На сьогодні, як я вже казав, це тисяча триста сорок гривень на місяць. Сплачується він авансовим платежом до двадцятого числа поточного місяця. Краще за все платити його до п'ятнадцятого числа, тому що банківські дні, переноси, все інше, потім там сервер у податковий зависне. І необхідно буде доводити податковій, що ви його платили, надавати квитанції. Тому краще заплатіть просто податок трохи раніше, для того, щоб воно зайшло на рахунки податкової вчасно. Другий податок в нас є, це єдиний соціальний внесок. Є С В, це те, що на пенсію. Це двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати. На сьогодні це одна тисяча чотириста сімдесят чотири гривні. При цьому платники єдиного податку звільнені від сплати цього податку.
Тобто зараз це добровільно. Якщо вам необхідний страховий стаж, там, наприклад, ви збираєтесь на пенсію виходити там через рік-два, так, то тоді краще це робити. Якщо вам двадцять п'ять тридцять років, ну, на мій погляд, краще користуватись пільгою та не витрачати зайві гроші. Але якщо ви вирішите сплачувати Є С В, робити це необхідно за один календарний квартал. Тобто за кожні три місяці ви сплачуєте суму податку. При цьому я особисто рекомендую сплачувати її також щомісяця, для того, щоб це було легше і не така велика сума була, тому що переказати тисячу чотириста сімдесят чотири гривні на місяць легше, ніж переказати три тисячі за три місяці, наприклад. Тому що переказати за один місяць тисячу чотириста сімдесят чотири гривні набагато морально легше, ніж переказати чотири з половиною тисячі за три місяці. Тепер трохи про звіти. Взагалі на єдиному податку другої групи все доволі просто. Після реєстрації наприкінці року ви подаєте звіт. Перший звіт – це буде декларація про майновий стан і доходи, про яку, до речі, більша частина підприємців забуває. Другий звіт і додаток до нього – це буде звіт з єдиного податку та Є С В. Детально про заповнення цього звіту під кінець року ми зробимо окреме відео. Звіт подається один раз на рік, тому, в принципі, нічого такого регулярного у вас немає. Тут можна не перейматись. Якщо що, можете наприкінці року написати нам, ми допоможемо вам підготувати звіти. Писати можна нам в Директ. П Р Р О – це те питання, яке є у більшості підприємців на другій групі єдиного податку, хто займається товаркою. Що робити, що не робити, коли треба робити, коли не треба робити і як з цим жити. Якщо ви дивитесь це відео після першого жовтня дві тисячі двадцять третього року, то тоді вам найскоріше за все вже обов'язково необхідно встановлювати П Р Р О, якщо це не відмінили. Якщо ви дивитесь його зараз, там у серпні, у вересні, то тоді поки що в нас є пільговий період, протягом якого ми можемо ще не встановлювати П Р Р О, або взагалі уникнути його встановлення. Як це зробити? Нас податкова надає нам можливість уникнути встановлення П Р Р О, якщо ми робимо дві речі. Перша – це ми приймаємо гроші на рахунок тільки на повні реквізити рахунку, тобто для оплати клієнта ми надаємо повні реквізити розрахункового рахунку ФОП, а не просто карту ключ до рахунку або навіть карту фізичної особи. Нам необхідно дати повні реквізити, і тоді нам не потрібно буде робити П Р Р О. У випадку, якщо це сто відсотків оплата. Якщо це часткова передоплата, наприклад, і після цього товар необхідно буде надіслати, найкращий варіант з точки зору обходження П Р Р О – це зробити договір з NovaPay. Чому так? Тому що NovaPay буде за вас видавати фіскальний чек вашому клієнту під час оплати замовлення на новій пошті. Після цього вони зроблять переказ грошей одразу вам на розрахунковий рахунок. Тому, якщо ви отримаєте передоплату через IBAN і у вас є договір з NovaPay, ви можете уникнути встановлення П Р Р О. Стосовно картки ключ до рахунку. Деякі банки вже вміють робити підміну реквізитів, наприклад, Приватбанк та Монобанк. Якщо ви з Привату на Приват кидаєте або з Моно на Моно, ви можете отримати таке віконце, в якому одразу буде написано, що це ФОП такий-то, IBAN такий-то, ЄДРПОУ такий-то, треба тільки вписати суму та призначення платежу. Проте, Досить важко це відстежувати, тобто вам необхідно тоді кожного разу у клієнта питати: підкажіть, будь ласка, з чого ви будете платити. Виглядає це так собі, так? Тобто, а що, з якого банку будете скидати гроші, з моно, з привату і давати різні реквізити. А це не дуже зручно, тому я думаю, потроху-потроху підприємці перейдуть на IBAN, або податкова зробить крок нам назустріч і визнає, що переказ по реквізитам картка ключу до рахунку – це те саме, що переказ на розрахунковий рахунок, тому що у виписці банку це однакова операція. Якщо ПРРО обійти немає можливості, наприклад, у вас група товарів, яка сто відсотків попадає під ПРРО, або вашим клієнтам незручно у вашому сегменті сплачувати за IBAN, або ще по будь-якій причині, в принципі, ПРРО це не так уж і страшно. Тому що завдяки останньому підписаному законопроекту вісімдесят чотири нуль один було суттєво знижено вартість штрафів. Замість ста відсотків зробили двадцять п'ять відсотків, а замість ста п'ятдесяти відсотків від суми операції зробили п'ятдесят відсотків. Більш детально про це ви можете подивитись на цьому відео. Також спеціально для вас ми підготували невеликий перелік видів діяльності, які заборонені на другій групі єдиного податку. Посилання на це є під цим відео. Добре, якщо ви обрали все ж таки другу групу єдиного податку для реєстрації свого ФОП, давайте трохи про те, як це зробити. Для реєстрації ФОП через Дію вам необхідно підготувати електронний цифровий підпис, номер телефону та окрему пошту для вашого ФОП. Чому окрему пошту? Тому що через неї ви будете подавати звіти та отримувати відповіді та листи від податкової. Ці листи зазвичай будуть технічного характеру від серверу, тому вона просто може робити вам кучу спаму і краще зробити на це окрему пошту. До того ж, якщо ви взагалі мало користуєтеся поштою, це буде пошта саме вашого ФОП, ви будете її відстежувати і розуміти, що там щось відбувається. Для того, щоб відкрити ФОП через Дію, вам необхідно перейти на сайт Дії, як є у цьому нашому відео, і зробити все по інструкції. Що робити одразу після реєстрації? Після реєстрації вам необхідно отримати витяг платника єдиного податку, відкрити рахунок у банку і підготувати всі необхідні первинні документи, в залежності від того, чим саме ви будете займатися. Якщо, наприклад, у вас буде надання послуг, необхідно підготувати договір, рахунок та акт, для того, щоб ви могли просто швидко їх робити та передавати вашим клієнтам. Якщо ви будете продавати товари, то вам необхідно зробити також договір, якщо це якась крупна торгівля, наприклад, або якщо це Instagram, то в принципі достатньо просто відкрити рахунок і все, скачати реквізит. Трохи про бухгалтерський облік для платників єдиного податку другої групи. Згідно податкового кодексу, у вас діє спрощена система оподаткування та звітності, тобто у вас прості звіти, прості податки та простий облік. Що це означає? Це означає, що за законом ви не зобов'язані збирати всі документи на товар. Наприклад, ви придбали свічки, так, і вам не потрібні прибуткові документи для того, щоб продавати цю продукцію в Instagram, наприклад, або у власному магазині. Проте, у будь-якому разі, я рекомендую все ж таки деякі документи збирати. Чому варто це робити? Тому що це ваша гарантія та захист споживачів ваших.
Якщо ви не є виробником продукції, а є просто покупцем, і який далі перепродає, то якщо у ваших клієнтів будуть запитання щодо якості продукції, її безпечності, чогось іншого, і не дай Бог щось там жахливе трапиться, так, комусь там стане погано, якщо це там косметика, наприклад, так, або там вітаміни, спортивне харчування чи щось таке, то краще, щоб у вас були ці документи, тому що це надає вам можливість перекласти відповідальність. Також наявність документів значно спрощує вам ведення внутрішнього обліку, тому що ви будете розуміти, скільки товару ви отримали, звірятися з цим листочком, дивитись, щоб воно все співпадало, після цього переносити назву товару, наприклад, до вашої сі ар ем-системи або до системи П Р Р О. І на підставі цього вже працювати зі всіма документами. Якщо у вас все ще є сумніви щодо того, на якій групі єдиного податку відкривати ФОП, або взагалі до відкриття ФОП, або є будь-які інші запитання, ви завжди можете звернутися до мене в Директ в Інстаграмі, і я вам все підкажу. Посилання на мою інсту є під відео.